Ви Бога не боїтеся? Їдьте собі в свою церкву. Їдьте, відправляйте своїх прихожан. Їдьте, відправляйте своїх прихожан. І вас теж хай Бог перехрестить.
Так ви валяєте біля церкви, так? То вас не церква, а Б, так?
Нас церква, і ми розберемося. Нас церква, ми
Я чую, як цього чоловік говорить.
Я чула,
Де зброю ховали. Давайте не будемо розказувати. Зараз все.
Зброю продає Порошенко.
Давайте не
Зараз показали, що Порошенко продає зброю.
Ви приїхали.
Ні, подожди.
Їдьте з Богом. Їдьте з Богом.
Ми з Порошенком.
Їдьте з Богом.
Не розберемо.
Його церква. Христа церква. Купол Господній.
Ти чого руку піднімаєш?
Смійтесь, смійтесь. Смійтеся, смійтеся. Що ви кажете?
Хай лічиться, ну то все. А ти мені хто?
Я не робив,
Захищати церкву чию? Христову. Ми самі захистимо. Ми самі захистимо.
Ви вже бачите, захистили. Ви вже захистили.
Ми вже в країні наробили, взялися за це.
А, ми хазяїни. Ми взяли автомат і побігли.
Ми до вас у монастир не йдемо. Ми до вас не їдемо.
Мир на землі, за мир в Україні. А ви думаєте, що це Америка?
Тут треба молитися за лучше.
Америка.
За лучше життя, треба молитися.
У нас все добре. У нас все добре. Тільки треба людей.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Божий, помилуй нас грешных.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных, помилуй нас грешных.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. За вас, за нас. Господи, Иисус.
Скорочка прийшов.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Господи, Иисус, Господи, Иисусе Христе, Сыне Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Що чекаєте? Правильно робите.
Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Вони дітей набрали, діти приїдуть, вони співають, стоять.
Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе,
Це громади справа, а не вас. А росіяни як робили? Жінок
Що вони роблять?
Ви поліція?
Дайте, дайте хлопцям дії. Спасибо вам, черти. Спасибо.
Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас.
Грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых! Смертью
смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Христос воскресе! Господи, Ти благословив цей народ, Ти благословив його мужністю і твердістю стояння у вірі. Ти дав йому сили і дав мужність. Ми сьогодні єдині у своїй вірі, ми на своїй землі.
Ми в своєму храмі, ми в своїй молитві за нашу рідну землю Україну. Ми сьогодні молимося, як церква, єдина православна церква молиться і підносить молитви за те, щоб на нашій землі був мир, мир і спокій на українській землі. Ми являємо собою цей мир. Наші люди в нашій церкві, вони істинно вірять і моляться за цей мир. Наша країна багатостраждальна, багато зовнішніх ворогів, які хочуть зруйнувати мир. Багато тих, хто сьогодні всередині в нашій державі хоче провокацій і хоче збентежити народ Божий. Але ми не дамо, ми не дамо наших святинь на поругання, ми не дамо і не залишимо наших храмів. Ми молимося у своїх храмах, ми віримо, що Господь не залишить нас, навіть тоді, коли будуть нас залякувати і бити, навіть тоді, коли ми залишимося зовсім, здається, без якогось людського розуміння, ми залишимося з Божою допомогою, і Господь врятує нас. Ми співаємо ту молитву: «Да воскреснет Бог і расточатся врази Його». Дорогі браття і сестри, уявіть собі, який святий день сьогодні. Прощена неділя. Прощена неділя – це свято для людини. Це особливий день, коли потрібно просити прощення, коли потрібно перед Богом ставати на коліна. Сьогодні знайшлися сміливці, які хочуть нас збентежити і нарушити нашу єдність. Я сьогодні вражений вашою мужністю. Я зайшов у цей храм, і я не зміг утримати сльози, тому що я бачу вас, нездоланних і віруючих людей. Я бачу вашу силу у молитві. Я бачу, як ви любите цей храм. І ні в чому в мене немає сумніву. Ми, віруючий православний народ української землі, наші діти сьогодні, наші рідні, сьогодні віддають своє життя за мир і спокій. Я тут не сам, я з тими, хто стояв на сході, хто стояв в аеропорту, хто захищав нашу державу, хто знає, що таке кулі, хто знає, що таке смерть і хто це все пережив. І ми сьогодні з вірою і любов'ю звертаємося до всіх. Обніміть один одного, не робіть свавілля на нашій землі, не робіть свавілля і бунту у наших душах. Я сьогодні дякую Богові, що Господь дав мені можливість побути тут, у цьому святому храмі.
Нас запевняли, нам казали, буде мирно, буде спокійно, ніхто нікого не буде провокувати. Нам казали і обіцяли, що ніхто не буде нас трогати. Хіба це віра? Ви сьогодні побачили віру, дорогі браття і сестри. Ви побачили сьогодні мир. Ви побачили сьогодні, з яким миром прийшли до нас із Туреччини. Що хочуть нам розказати українській землі? Як жити по законах Турції? Чи як нам жити на своїй рідній землі? Чи у наших святинях? Я люблю свою землю, я люблю Україну, як і кожен із вас. І готовий віддати своє життя за народ, за свою паству. Я вірю, що ніхто ніколи нас не здолає, що ніхто ніколи, да це стіни, стіни, які бачили абсолютно все, стіни, які будували і зводили цей храм наші діди і прадіди. Хто за нього навіть кров свою проливав за цей храм? І ми хочемо молитися у цьому храмі. Створили! Дай Бог вам всього! Ідіть будуйте собі, ідіть стройте, ідіть влаштовуйте свою віру. Але не трогайте віруючий народ, православний український народ. Це український народ, це віруючий народ. У нас і Конституція, у нас і право, у нас і закон. У нас є люди, які хочуть жити за цим законом. Хто б що не казав, нас цього звинувачують у всьому. Да ми ж спілкуємося, і якби десь щось у нас було, повірте мені, уже б ми тут не стояли. Ми чисті перед Богом і перед своєю землею, перед своїм народом. Ми вірні Богу і будемо до кінця йому залишатися. Я дякую Богові за те, що Господь сьогодні на порозі Великого посту дав нам таке іспитання, дав нам випробування, дав нам сили, і ми будемо стояти. І я буду стояти з вами, і я буду стояти і молитися, і просити Бога. Дякую, братія, вам, батюшки, ви настоящі патріоти своєї землі, своєї святині і своєї віри. Я дякую сьогодні нашим воїнам, захисникам, які з нами, простому Божому народові. Є сьогодні влада, дайте їм територію, дайте місце для будування. Нехай будують, але нехай не лізуть у наші святині, нехай не спокушають віруючий народ.
Ми не закликаємо до війни, ми не закликаємо до протистояння. Ми просимо, щоб у нас була можливість молитися у наших монастирях, у наших храмах, з нашими святинями і з віруючим народом. Я низько вам кланяюсь, дорогі браття і сестри. Я вражений сьогодні. Я ще раз із болю і з трепетом сюди приїхав і побачив вас.
Йому все немає, мати тут, а наша монашка. Каже, я мати, АТО, сину дав сам більше життя. Били її, плювали і казали, нам насрать на те АТО. Оце, владика, така любов. Оце такі вони прикриваються тим АТО. Отакі ми стояли.
Коли я сказав, йдемо помолимося до ваших воїнів, отут є 8 чи 10, ніхто не захотів, хоч казали ті жіночки, мій син лежить тут, я кажу, прийди, йдемо помолимося. Ні, не треба молитися за них.
Стоїмо до тих пір, поки ми не відчуємо спокій, поки ми не поставимо назад двері і поки нам не гарантують, що ніхто нас не трогає і нашу святиню. Навіть і завтра і канон почитаємо, і молитву послужимо. Так що Господь нас підсилить. А зараз піст, і попостимося добре. Так що дякую вам і продовжуємо молитовне стояння.